Друзі, уявляєте, Курськ, який раніше був символом радянської потуги, зараз може стати точкою, де все зміниться для Путіна. Це ніби історія 1943 року, яка повторюється, але вже в 2025-му. ЗСУ почали контрнаступ на Курщині і за перший день просунулися аж на 2,5 кілометра. А за даними OSINT аналітиків і карт Американського інституту вивчення війни, наші дійшли до околиць Бердина і навіть вийшли на дорогу, яка з'єднує його з Новосотницьким. Поки невідомо, чи вдасться закріпитися на цих позиціях, бо регіон – це зона бойових дій, але експерти кажуть, що цей наступ може бути частиною ширшої операції. І якщо це піде все за планом, це стане серйозним ударом по позиціях росіян. До речі, Путін недавно пообіцяв повернути землі Курської області до Різдва, але в реальності ситуація для нього виглядає зовсім інакше. Британські медіа пишуть, що цей наступ ЗСУ може стати для нього переломним моментом, як Сталінград для Гітлера. Це не просто про звільнення територій, це про зміну ходу всієї війни. Якщо Україна зможе показати успіх в Курській області, це буде психологічним і стратегічним ударом по російському режиму. Курськ може стати точкою, де Путін втратить свою незламність. Ну а для нас це ще один шанс показати світові, що Україна здатна на більше. І якщо експерти мають рацію, то це буде момент, який історія точно запам'ятає. І, схоже, на сьогоднішній день єдиний спосіб перемогти – це саме військовий. Пам'ятаєте, Трамп пообіцяв вирішити війну в Україні за 24 години. А тут навіть його спецпредставник не може приїхати вчасно. Що я маю на увазі? Генерал-лейтенант Кіт Келлог, який мав стати спецпредставником Трампа з питань України та Росії, відкладає свій візит до Києва. Поїздка планувалася на початку січня, але тепер її перенесли на невизначений термін. Швидше за все, все буде відбуватися після інавгурації Трампа, яка запланована на 20 січня. А його візит мав бути перший контакт нової адміністрації США з українськими лідерами після виборів, ну але наразі зустріч скасовують. Причини такого рішення не коментують ні сам Келлог, ні представники українського посольства у Вашингтоні. Ще цікаво, що й в інших європейських столицях його заплановані зустрічі також не відбудуться. Зараз, схоже, всі в очікуванні, що Трамп, що його команда, що українська сторона. Можливо, вони хочуть визначити конкретну стратегію, а може, просто не готові до серйозних переговорів. Але це точно не той старт, якого всі очікували. Знаєш, я трохи розчарований. Такі події вселяють сумніви, чи справді є якась реальна стратегія щодо війни в Україні. Але водночас це показує, наскільки все залежить від політичних розкладів у США. Тож поки що чекаємо, що буде після 20 січня.
А далі Збройні сили України роблять щось неймовірне. Уявляєте собі, дрони тепер не тільки літають, а й запускаються з катерів. І це вже якась морська кібервійна. Що сталося? Україна, схоже, додала до свого арсеналу новий прийом саме запуску FPV-дронів із морських безпілотників. Сьогодні зранку наші ВМС опублікували відео, де FPV-дрон влучно знищує російську систему ППО «Панцир С-1» на Херсонщині. А російські воєнкори одразу підняли галас, що ці дрони запускають з морських катерів біля Скадовська. І це вражає, бо від Херсона до Скадовська понад 90 кілометрів. І виходить, що дрони тепер не лише для наземних операцій, а й для морських маневрів. Тобто морський безпілотник, напевно, бере на борт такий FPV-дрон і потім його запускає поблизу берега, там, біля Скадовська чи інших точок. І це ще один раз доказує, що технології можуть змінювати правила гри на полі бою. Росія звикла до певної тактики, ну а тут раз і інші заходи, інший спосіб атакувати. І це про креатив і про стратегію. А якщо такі рішення допомагають захищати наші позиції чи знищувати ворожі системи, то це, безперечно, крок вперед. Ще один приклад успішної операції наших Збройних сил. Уявляєте собі, густий чорний стовп диму над Каменськ-Шахтинським і паніка в місцевих телеграм-каналах. Кажуть, там навіть ракети почали відпочивати завчасно. Що сталося? В Ростовській області, а точніше в Кам'янськ-Шахтінському, з'явився дим, який не сховаєш. Попередньо була оголошена ракетна небезпека. Ну і тут цікаво, в цьому місці розташований комбінат Каменський, де виробляють паливо для ракетних двигунів. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО Коваленко додав, що поруч із комбінатом є військові склади і, судячи з усього, димлять саме вони. Наче Збройні сили України вирішили трохи зменшити запас окупанта. Російське ВПК отримав черговий мінус до своїх амбіцій. Ну а втрата такого підприємства і складів може суттєво вплинути на темпи їхнього виробництва ракет. Ну, як тут не порадіти? Ці склади, які мали бути серцем ракетного виробництва, а які потім, до речі, летять в наш бік, тепер у прямому сенсі палають. Ну а далі наостанок трохи світових новин. Індонезія вступила в БРІКС. А Трюдо йде з посади прем'єра Канади, а Молдова серйозно взялася за питання Придністров'я. Все це виглядає як черговий виток величезних змін на міжнародній арені. Індонезія офіційно приєдналася до БРІКС. Це четверта за чисельністю населення країна світу, і тепер вона хоче змінити свої позиції на глобальній арені, представляючи інтереси глобального півдня. БРІКС, я вам нагадаю, це об'єднання найбільших так званих країн, що розвиваються. Це Бразилія, Індія, Китай, ПАР, Іран і Росія. Цікаво спостерігати, як країни шукають нові союзи, але тут виникає питання, а які цілі має Індонезія в цьому об'єднанні? Мені здається, це про прагнення зберегти баланс в світі, де конкуренція між самими ж цими ж блоками лише посилюється. А прем'єр-міністр Канади йде з посади. Джастін Трюдо оголосив, що залишає посаду прем'єра Канади. Поки не оберуть нового лідера, він продовжить виконувати свої обов'язки. На прес-конференції він говорив про досягнення, включаючи підтримку України, але зізнався, що всередині його партії, до речі, із-за цього він йде зі своєї посади, є серйозні розбіжності щодо майбутнього курсу. І це може стати переломним моментом для Канади, бо Трюдо був символом стабільності і прогресивних ідей. Хоча його відхід говорить і про виклики, які стоять перед його країною. Чесно, шкода. Трюдо завжди підтримував Україну і був на боці демократичних цінностей. А тепер цікаво, що хто стане новим лідером і чи збережеться цей курс. І найцікавіше, що відбувається з нашими сусідами. Молдова прагне реінтегрувати Придністров'я. Молдовський прем'єр заявляє, що мета його уряду – це повернути Придністров'я під контроль Кишиньова. Він наголосив, що перший крок – це виведення російських військових, які там ще залишилися з радянських часів. Потім їх планують замінити міжнародними миротворцями. А він також підкреслив, що енергетична криза у регіоні, і мається на увазі Придністров'я, має на меті дестабілізувати Молдову та вплинути на Україну. І ми бачимо, що Молдова хоче саме мирного вирішення проблеми, тому робить такі чіткі заяви, які показують її готовність до змін. Це великий крок для країни, яка довго намагається балансувати між впливом Заходу і Росії. Мені здається, це дуже важливий сигнал не лише для регіону, а й для світу. Молдова демонструє, що навіть такі маленькі країни можуть ставити амбітні цілі, якщо діють сміливо. Щиро сподіваємося, що Україна допоможе їм у цьому, як і вони підтримують нас. Ну, ви пишіть, як вам така добірка новин, а я завершую на цьому своє відео. Дуже вам дякую, що додивилися до кінця. Тисни лайк, будь ласка, і до зустрічі!